Чарівна кристальня. Мене звати Миша. Фух, сказала. Як звати вас? Питає миша. А де тут продаються кристали? Питає миша. Та он же вони, відказує продавець. А як коштують, питає миша. Ви не знаєте, там ціни написані. А, ви не втрапляєте в халепу? Ні, вигукую я. Пуф, пуф, пуф. Хто це пукає, думаю собі я. Монстр, монстр. А, тікай. Ні, ні, це не монстр, а монстерохрон. Ні, це монстр. І он йде монстр на кристальню, а кристали летять. А монстр йде ще на мишу. О, ні, і він її не розчавляє. І пішов геть. Ура! Перемога, перемога! А чого, питаю я? А тому, що він пішов геть.